Друзі, всіх вітаю! Готувала перепелині ніжки з фаршу та тіста. Ділюся з вами рецептом, можливо, і вам сподобається. Приготування. Насамперед приготуємо тісто. До кефіру кімнатної температури додаємо соду, сіль, цукор. Все поєднали і розмішуємо. Додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто ложкою, затим руками. Тісто вийшло м'яке і не забите. Накрити зверху харчовою плівкою і залишити відпочити на 15 хвилин. А тим часом готуємо начинку. М'ясний фарш може бути будь-який на свій власний смак. До фаршу додати цибулю, натерту на дрібній терці. Декілька зубців часнику чи сушений часник. Сіль додаєте на свій власний смак. Перець чорний мелений. Додаєте свої улюблені спеції. Перемішати фарш руками чи ложкою. М'ясну начинку приготували, готуємо далі. Робочу поверхню посипати борошном, щоб тісто не прилипало під час розкачування. Розкачуємо тісто в тонкий пласт 2-3 мм завтовшки. Вирізати кільцем чи склянкою кружечки, діаметр 8-9 см. В середині кружечка викласти соломку, щоб з обох боків краї соломки були однакові по довжині. Викладаємо м'ясну начинку і розподіляємо по кружечку. Потрібно защепити як вареник. Добре защепити краї біля соломки. Сформували як вареник і трішки по шву прижимаємо пальцями.
Заготовку викласти на дощечку швом доверху. Розрізаємо ножем навпіл, щоб отримати дві однакові ніжки. Краї в розрізі защіпувати не потрібно. Я відразу розділяю фарш на однакову кількість кружечків з тіста. Потрібно скільки штук кружечків, стільки кульок з фаршу. Ніжки сформували. Готуємо далі. Яйця вбиваємо у миску. До яєць додаємо дрібку солі і збиваємо до однорідності. До панірувальних сухарів додати червону паприку. І добре все змішуємо. В розігріту сковорідку налити рафіновану олію. Перепелині ніжки занурюємо у збиті яйця і обвалюємо в сухарях. І викладаємо в розігріту сковорідку з олією. І обсмажуємо на маленькому вогні з двох сторін до золотистої скоринки. Готові ніжки викласти на паперовий рушник, щоб вібрати зайву олію. Ось така смакота у мене вийшла. Подаємо ніжки до столу гарячими зі своїм улюбленим соусом. Готуйте з любов'ю, хай вдається, всім смачного!